Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг!
Я гойдаю, гойдаю.
Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо, рухаємось! Стоп! Замри!
Щенячий патруль, так?
Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід!
Куди, туди не можна.
На захід! Образись! Зупинись!
Куди?
Любові до дітей.